Вітаю всіх мешканців Київщини. Підводимо підсумки тижня, що минув, та продовжуємо інформувати вас про основні події в нашій рідній області. Київщина продовжує нарощувати роботи з облаштування фортифікаційних споруд. Наразі захист наших кордонів – одна з головних цілей політики безпеки. Розбудовуємо оборонні рубежі та облаштовуємо ефективну систему інженерних загороджень, щоб мешканці Київщини почували себе в максимальній безпеці. Будівництво ведеться відповідно до державних завдань. Всі роботи погоджуємо з військовими у відповідності до потреби та доцільності. Фортифікації, які будуємо, передбачають розгалужену систему траншей, бліндажів та інших видів укриттів. Встановлюємо загороджувальні рубежі, зуби драконів, протитанкові рови та інші невибухові загородження. Вже встановили майже десять тисяч бетонних пірамід, облаштували протитанковий рів. Роботи не припиняємо ні дня. Всі необхідні матеріали та техніка є. З військовими комунікуємо постійно, щоб збудувати ефективні споруди із надійним захистом. Мобілізуємо всі сили і ресурси для виконання поставлених завдань. Будівництво фортифікацій під постійним прискіпливим контролем. Цього тижня провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» за участю представників всіх правоохоронних органів нашої області, військових та підрядників, які залучені до цього процесу. До всіх вимога єдина – якість, дотримання термінів та ефективне використання державних коштів. Від цього залежить життя як цивільного населення, так і наших захисників. Ще одне важливе питання – підвищення безпеки в закладах освіти. Продовжуємо облаштовувати укриття в школах та дитячих садках нашої області. Цього тижня відкрили нове укриття в місті Українка. Його побудували для академічного ліцею номер два. Загальна площа майже сімсот квадратних метрів. Укриття розраховано майже на вісімсот осіб. Це дозволить забезпечити роботу закладу в очному форматі. Укриття має подвійне призначення. Під час освітнього процесу буде використовуватись як споруда цивільного захисту, а у позашкільний час тут можна проводити гуртки та спортивні секції. На покрівлі укриття облаштований багатофункціональний спортивний майданчик для заняття волейболом та баскетболом. Нагадаю, у закладах освіти усіх типів та форм власності облаштовано понад тисячу двісті укриттів. Наразі будуємо укриття ще у сімнадцяти школах та дитячих садках. Продовжуються ремонтні роботи в шістнадцяти закладах освіти. В шести закладах освіти вже незабаром встановлять модульні укриття. Через відсутність укриттів низка закладів працюють дистанційно. Тому активно розробляємо проєктно-кошторисну документацію на будівництво та капітальні ремонти укриттів ще у сорока двох школах та дитячих садках. Планується виконувати ці роботи за кошти державного, обласного та місцевих бюджетів. Дякую вам за увагу.